Хочу ще трішечки пояснити, да, в чим різниця освітніх турів і канікулярних програм. Осінній весняний тур – це п'ять днів, коли ми активно переміщуємося. Університети, гуртожитки, екскурсії, шопінг, але в основному акцент на університетські презентації. В дуже-дуже важливо те, що ем, цей тур все ж таки, на мій погляд, для батьків важливіше навіть, ніж для студентів, тому що ти їдеш, це коротко, це зручно, завжди можна виділити певний робочий час для того, щоб от зрозуміти чеську систему освіти, зрозуміти, що це і як це. А, є такі зимові канікули, літні канікули. Це більш екскурсійно-відпочивальні програми. Трішечки вивчається мова, трішечки якісь університети, але все ж таки це зоопарк, аквапарк, поїздки по різним країнам. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. І хочу також сказати, да, що ми а, маємо всі ці опції, які тут перераховані як бонус для клієнтів, яких ми супроводжуємо. Це допомога в обранні профілю, спеціальності, коло університетів. У нас є багато відео на ютуб-каналі про спеціальності, обрати гуртожиток, та, підготувати документи, захист чи віза, нострифікацію, адаптаційний курс пройти, проживання, навчання в Чехії, телеграм-чат для батьків, тренінг для батьків перед виїздом. Платно лише пакет опікуна, тобто якщо треба саме там супроводжувати на оформлення виплат і так далі, ми знаходимо таку людину, яка вам допомагає. Це вже, звісно, у нас платна послуга. Отже, якщо ми говоримо про освіту в Чехії, да, то варто звернути на всі можливі варіанти, обрати своє, записуйтесь на безкоштовні консультації для того, щоб ми могли визначити, що саме в Чехії для вас.